п'ятдесят шість разів російські військові атакували Херсонщину за останню добу. Херсон був обстріляний дев'ятнадцять разів, снаряди влучили у заклад освіти та житлові будинки. Також відомо і про чотирьох поранених людей, у них рани різних ступеней тяжкості, розказав очільник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Він додав, що били окупанти Путіна з артилерії, ер ес зе ве та мінометів. На Миколаївщині російські окупанти знову завдали ударів з артилерії по Очаківській громаді. Постраждалих немає. У Миколаєві, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно, розповів керівник Миколаївської О Д А Віталій Кім. У Донецькій області дістали поранення четверо цивільних людей в Авдіївці, Хромовому, Іванівському та Часовому Яру, сказав голова Донецької О В А Павло Кириленко. За його словами, поки неможливо порахувати точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Ці міста від початку війни Росії проти нашої країни у тимчасовій окупації російських варварів.